Тарас Шевченко – символ української незламної боротьби. Він творив у часи, коли було заборонено писати українською мовою. Він закликав палко і пристрасно добити найдорожче в житті – свою батьківщину. Гордість нації – символ України. Він є своєрідним відображенням характеру всього українського народу. Твори поета надихають, перекликаються із сучасністю.
Любов і віра у світле майбутнє українського народу допомагали Шевченкові вистояти, перенести злигодні поневіряння. Минуло багато часу, але поезії великого Кобзаря й зараз дивують, зачаровують сучасників, вчать відданості країни і безмірної синівської любові до матері України.
Одним із найвідоміших творів це «Кавказ». Безпосереднім поштовхом до написання твору стала загибель під час Даргинського походу царських військ Якова де Бальмена, друга Тараса Шевченка. У смерті де Бальмена поет звинувачує не горців, а царат, який вів війну проти кавказьких народів.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра серце розбиває.
Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. От там-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердечну волю, та й цькуємо.
Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками втопить сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерні гарячих сльоз, а батькових, старих кривавих, не ріки, море розлилось, огнене море. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками втопить сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерні гарячих сльоз, а батькових, старих кривавих, не ріки, море розлилось, огнене море.
Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям, слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.